Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого ясного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в тополях стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добріша стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять пломінь правди, щоб край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання братів настає. То нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, riдай, не riдай. Прости, Боже, гріхи Україні і надалі грішити не дай. Мітинг з нагоди 70-ї річниці визволення України від фашистських загарбників оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм І ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хвилина мовчання, пекуча й терпка, як сльоза. Хвилина мовчання – чиєсь материнське страждання. Хвилина мовчання, в ній наша любов і гроза. Як подвиг полеглих, священна хвилина мовчання. Вшануємо пам'ять мільйонів загинувших в роки Великої Вітчизняної війни та тих героїв, які віддали життя за незалежність демократичної України сьогодні, хвилиною мовчання. Вічна їм пам'ять.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
До привітального слова запрошується міський голова Василь Петрович Савчук.
Шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, шановні ветерани Збройних сил, шановні жителі нашого міста, які мають статус учасників бойових дій, діти війни. Я звертаюся до вас в першу чергу, тому що ви знаєте, що таке війна, що таке наслідки війни. 70 років назад останній фашистський солдат був вигнаний з території України. Була звільнена велика європейська держава. Тому що з цих пір почалися бойові дії на території європейських держав. І потрібно було ще більше півроку для того, щоб остаточно німецький фашизм був розгромлений в самому серці його в Берліні. І ми на наступний рік, 9 травня, будемо святкувати велику дату 70-річчя Великої Перемоги.
Але до великої перемоги потрібно було йти. Йти простому солдату, йти офіцеру, йти генералу. І ми повинні пишатися і пам'ятати, що Україна в тій війні дала великих полководців, які своїми бойовими операціями війшли в світову військову історію. Україна дала десятки героїв Радянського Союзу, які в тій чи іншій формі здійснили безсмертні подвиги. От як наша землячка Людмила Павліченко, видатний снайпер, жінка-снайпер, яка знищила більше 300 фашистів. Ще недавно з нами в строю був Михайло Степанович Панічкін, легендарна людина, пройшов льотчиком, пілотом всю війну, учасник параду перемоги, а потім всіх послідуючих парадів перемоги, які проводилися вже післявоєнний час. І таких можна називати багато, тому що коли ми будемо вертатися, ми можемо підійти і подивитися на Алеї Слави, ми їх всіх увіковічили. Ми хочемо дякувати тим, хто сьогодні проживає в нашому місті. А Василь Дмитрович сказав, голова Ради ветеранів, що в нас 64 сьогодні проживає ветерана Великої Вітчизняної війни, які приймали участь у визволенні України. Отаких 64 наших земляка сьогодні проживає у місті Біла Церква. І ми їм від внуків, правнуків, від нас всіх, Микола Степанович, вашій особі, ми вам дуже вдячні за те, що ви свій час зробили. І хочу вам сказати, що сьогоднішнє покоління вас не підводить і не підведе. Ви знаєте, що сьогодні ми теж переживаємо війну на сході нашої держави. І хочу сказати, і маю на це підстави, спілкуючись за останній час дуже багато із тими, хто приходить чи в відпустку, чи ротація відбувається тих військових підрозділів. А це наші земляки, які сьогодні воюють або воювали в складі 72-ї окремої механізованої бригади, або ж в складі підрозділів Національної гвардії, або ж в складі батальйонів, які зараз там воюють, добровільські батальйони. Вони достойні вашої зміни. Вони достойні. Повірте мені, в основному абсолютна маса тих, хто зараз там знаходиться, це ваші достойні преємники. І вони вас не посоромлять і не соромлять. Ми сподіваємося, що, як і тоді, 70 років назад, Все добре закінчилося для України. Я сподіваюся, що найближчим часом наступить мир теж на українській землі. А сьогодні ми зібралися тут, на цьому святому місці. В 12 годин ми ще запрошуємо в театр, тому що там будуть великі заходи з участю голови Київської обласної державної адміністрації. А сьогодні ми зібралися для того, щоб сказати ще раз вам всім, шановні ветерани, слова вдячності і побажати вам здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Святом вас, святом визволення України!
До слова запрошується голова Комітету ветеранів війни і військової служби міської ради ветеранів, учасник визволення України Микола Степанович Ващенко, який на слідуючий рік відзначить своїх 90 років.
Уважаемый Василий Петрович, спасибо за такие, я бы сказал, вдячные слова вам. И поэтому, чтобы и ваш город, и вы жили счастливо, и никто никогда не видел вот этой страшной войны. Я вот что хочу сказать. Мы вот сейчас только вспомнили. Как-то наш Северный Союз, этот сосед Владимир Владимирович так сказал. Вот мы победили и без Украины. Ну ты ж, то есть Владимир Владимирович, да ты ж не знаешь, кто же и как, и почему, допустим, мы победили. Да мы победили потому, что били сжатым кулаком, а не растопыренными пальцами. И он не знает о том, что Украина дала каждого третьего солдата. 300 генералов и маршалов командовали фронтами, армиями и дивизиями. Вот что такое Украина. И я должен сказать, что я, например, вот лично, у меня судьба так сложилась, что я и пацаном еще не был, я попал на фронт. Я в Харьковской области родом и попал туда под Елец, 27-ю армию, 241-ю дивизию. Эта дивизия была танковая, и командовал этой дивизией знаменитый Черняховский. Он именно вот тут где-то с Подуманя родом. И вот этот Черняховский, он начал командиром полка, потом дивизии, закончил командующим фронтом. И такие же были и Еременко, а Ваня Кожедуб, трижды герой советской, а Маринеско, тот, который командовал, то есть, вернее, был подводником и потопил судно, где было 3500 курсантов. Гитлер его объявил личным врагом.
Вот что такое героизм, вот что такое участие Украины в Великой Отечественной войне. Дорого нам это обошлось. И я должен сказать, что после Курской битвы 23 августа был освобожден Харьков. И после этого Гитлер сказал так, что Днепр быстрее потечет в обратную сторону, чем Красная армия форсирует Днепр. И мы форсировали, и Днепр наш дорогой течет в наше дорогое Черное море, а Адольф погиб как поганый кот. Вот что такое, допустим, герои. И наши воины, если считать по количеству, получили героев Советского Союза больше, чем другая страна. Вот я пример такой. Мы когда освободили Западную Украину, призвали 850 тысяч солдат, то, собственно говоря, призывников. И они, вот эти с этого 25 героев Советского Союза было. Это только оттуда, с Западной Украины. И я скажу, что когда был призыв в начале войны по 1906, то есть 1906 год, а после этого призывали тех, кто остался. Вот они-то, никто никакой подготовки там не проходил, потому что не было времени. Ну, мы достигли победы, и поэтому мы, так сказать, сейчас свободны. Хотя нас называют там северный сосед, мы уже не украинцы, а малороссияне. Вот так. Так что будьте вы малороссиянами или украинцами. Мы живем в своей родине, в нашей дорогой Украине, и никто в нас ее не возьмет. Правильно Василий Петрович сказал. И спасибо тому, что мы, не щадя своей жизни, с Украины было эвакуировано 550 промышленных предприятий. И эти промышленные, Харьковский тракторный завод, сейчас он называется имени Малышева. Этот завод первый создал знаменитый Т-34. И там Патон варил танки. Там наши люди, инженеры, 3500 инженеров рабочих. И вы можете сказать, что смотрите, какая помощь. И пусть кто-нибудь другой скажет, что мы этого не сделали. Мы сделали все то, что надо. И я, как Василий Петрович сказал, склоните головы перед ветераном, шапки снимите на зустріч, при зустрічі їх, за вкрадену юність, за ниючі рани, за щастя і долі щасливих живих. При зустрічі станьте, як велиця струнко, і шану отдайте вітчизни синам, оті, що познали і пекло, і гуркіт такої війни, що не снилося вам. Спасибо.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я в білих квітах сади. Україна – це ми, Україна.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні. Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – Я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. На-на-на-на-на. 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 На-на-на-на. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Україна в паростках надій, із широкою, як степ, душею, в думі сивій, волі молодій, переймаюсь долею твоєю. Світло з кобзарем сліпим несла, мову гнану зберігла в серденьку. Всім народом у пісні пішла, де козак не копав криниченьку. Привід орд у пітьмі хмар не щез, стогне січ у пам'яті руїнах. України ми не прагнем десь, в Україні хочем України. Кличе розбрат на війну з добром. Випрям нас у генах з-під невілля, не діли нас, а єднай Дніпром, хай тебе Дніпром уже не ділять. Київ не віддам на розподіл, із пісень не вихлюпну Дунаю, бо я душу не ділю навпіл і чужих небес не прихиляю. Повертайся, сину, в рідний дім. Воле, менше волі дай руїні, незнищенні з перемог ростім, більше цвіту вишні солов'їні. Земле рідна, чорний біль гаси. Прокидайся не в сльозах, а в росах. Усміхнись веселкою з грози, щедра будь на колос і колосів. Покладімо квіти в знак нашої шани, любові до свого коріння, до свого народу. Хай ніколи не заросте сюди стежка, і хай завжди тут будуть квіти в ім'я мирного майбутнього нашої батьківщини.
Квіти покладаються від міської влади, від влади Білоцерківського району, підприємств та громадських організацій нашого міста. Шановна громада, покладімо квіти до братських могил, де лежать воїни, які віддали своє життя за визволення нашого міста.